Всім привіт! З вами All Wrestling Family, а саме ваш улюблений хейтер ЦЦУ та расист Трей Мюллер. І сьогодні ми будемо, сука, матюкати моїх сусідів, які роблять ремонт. Ні, будемо розбирати, хто такий Соло Сікоа і чому всі його так ненавидять. Та, сука, ви виробите свій перфоратор сраний. Сам Соло виступав в інших промоушенах до WWE, хоч і недовго. Майже одразу його підписали в WWE, в NXT. Він там, до речі, себе дуже класно показував, проводив доволі цікаві матчі. Був доволі цікавим персонажем. Виграв дуже швидко північноамериканське чемпіонство, що дуже багато кого здивувало. Тим паче, що він і не був першим претендентом, був першим претендентом на титул. А хто тоді був? У, зараз би ще пригадати. Коротше, він в когось вкрав можливість битися за цей титул, виграв цей титул, і потім доволі швидко перейшов до основного ростеру з титулом майже одразу. І як тільки він перейшов до основного ростеру, Шон Майклс забрав в нього цей титул. Він навіть тижня не протримав його. Але то таке. Не суть важливо. В основному ростері він виконував, мабуть, найбільш дебільну роль, яку можна дати реслеру. Ну просто кончену. Це, ну, грубо кажучи, такий охоронець вишибало. Це, мабуть, основна причина, чому всі так, ну, не люблять Сікоа. Бо цей персонаж, от такий вишибала, він, ну, не дає реслеру розкритися нормально, взагалі ніяк. Він навпаки сковує тебе повністю. Він сковує тебе в здібностях на мікрофоні, бо ти постійно лише мовчиш. Ти на ринзі виступаєш, ну, просто як якийсь, ну, шматок лайна і купа м'язів. Ну, хоча Сікоа не такі вже й м'язи. Але, ну, не про це ми зараз. Насправді він класний реслер, ну, ми бачили його матчі в NXT. Я навіть дивився його один матч на інді-сцені, що, ну, мене здивувало, ну, там справді класний поєдинок був. В основному ростері він майже ніяк не розкрився, допоки не настав той самий момент, коли Роман Рейнс програв свій титул чемпіона Всесвіту WWE.
Тільки в цей момент Сікоа захопив владу в Бладлайні, викинув звідти Джея Усо, викинув звідти Пола Хеймана і взяв собі в поміч Тама Тонгу, Танга Лоа і Джейкоба Фату, до речі, про якого також є відео, хто він і що він з себе, ну, скажімо так, представляє. От. До речі, буде все в описі, от посилання на це відео. І також будуть у описі посилання на наш телеграм-канал і TikTok. Так що підписуйтесь. І якщо ви дивитесь це відео без підписки та лайку, я буду незадоволений. Ну, справді, я так старався, я так, ну, будь ласка. Ну, підпишіться. Добре, не будемо звертати увагу на Плаксія Трея, будемо звертати увагу лише на брутального та найхейтернішого хейтера в історії. Хоча зараз я не хейчу, я навпаки захищаю. Сука, срані сусіди. Добре. От. Стосовно самого Сікоа вже після розвалу Бладлайну. Цей період для самого Сікоа можна назвати таким проривом, бо нарешті він, ну, почав бути цікавим, він вийшов з цього дурацького образу, оцього вишибали і почав, ну, працювати на мікрофоні. До речі, непогано. Він доволі харизматичний, ну, виявився. Йому дуже йде бути лідером нового Бладлайну. На рингу він, ну, поки що залишився тим самим Сікоа вишибалою, не той Сікоа, що в NXT, але у нас багато хто переходить з NXT і більше не являється тим, ким він був в NXT. Привіт, DIY і інші. Ай, добре. Добре. У нас відео про Сікоа. Так от, всі зараз навіть не звертають уваги на те, що Сікоа справді прогресував з того моменту, як дебютував. Не тільки в основному ростері, а ще й в NXT. Він став цікавим персонажем, він став більш крутим на мікрофоні. Він, в принципі, почав говорити на мікрофоні, що вже багато чого значить. Він став більш харизматичний. Плюс всі там кричать, от нелегітимний вождь племені і так далі, там не лідер Бладлайну. Ви згадайте, що саме Рейнс ну, сказав, що Соло наступний вождь племені після Рейнса. Рейнс програв титул, Рейнс не з'являвся на шоу, Сікоа зрозумів, що настав той самий момент. Зараз сам оригінальний вождь племені відпочив, відлежався дома, ну як завжди, і прийшов такий на все тепленьке. І зараз збирається мстити Сікоа за те, що той забрав його посаду. Ну, ти ж сам його призначив, ну, наступним. От, ну, ти пішов, ти програв титул, ну все, ти більше не вождь.
Ну, все логічно, ну, твою посаду зайняв інший, кого ти призначив, ну, твій наступник. І знаєте, от, ну, багато хто, навіть майже всі, навіть не згадують цей момент. І це, ну, стосується не тільки от Романа Рейнса і от Соло Сікоа, це багато, ну, хто не згадує, там якісь моменти, ну, ключові, але в той самий час вони протилежні тому, що хочуть самі фанати. Тобто і самі фанати на це закривають очі, що, ну, що це взагалі було. Таких моментів дуже багато. Не буду зараз, ну, пересказувати, ну, це вам не потрібно, і мені це не потрібно. Ви самі просто спробуйте згадати такі моменти. Можливо, вдасться, можливо, ні, можливо, ви такі, як більшість, які закривають просто очі і роблять вигляд, що їх не довблять в жопу, але насправді їх долблять в жопу. Ну, якось так. А стосовно Сікоа, я вам рекомендую просто звернути увагу насправді, що він, ну, прогресує, він намагається. Так, мабуть, навіть після завершення всього цього сюжету з Бладлайном, і де якраз таки Сікоа програє в цьому протистоянні, і його шайка, новий Bloodline, але Сікоа дуже сильно там вниз не опуститься. Він, ну, за головними титулами та в main event навряд чи піде. Хоча такий самий хейт був і в бік Рейнса колись. І його також хейтили, а зараз всі хотять Романа. Ну, фіг його знає. Подивимось. Як на мене, він отак от буде в мідкарді, інколи upper midcard, там підніматись до рівня мейн-евентера, щоб просто програти чемпіону головному і все. А так от midcard, титул США, титул інтерконтинентальний, командні, не більше. Можливо, якщо прослужить в WWE там багато років, йому колись і дадуть головний титул, просто поносити. Навряд чи він там буде супер топовим, хоча насправді я б подивився, якщо чесно, на Сікоа в цій ролі. Сусіди, любі мої, дякую. От. На чому я зупинився? А, точно. Я б хотів би побачити Сікоа все ж таки чемпіоном. Ну і можливо таке станеться, можливо, ні. Подивимось, час покаже. А на цьому, мабуть, будемо завершувати. Хай з вами завжди буде Фоторіплі, кукла Вуду Лів Морган. Всім до побачення, всім па-па, не хворійте. Хай буде світло, вода, і все у вас буде добре. До побачення.